Зорі світили нам з-під це вірш був, якщо ви думаєте, що це пісня, ні, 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 це, це був ліричний вірш. І зорі світили нас від небес. А і саме цієї глибокої ночі ми вибирались із Бундесу. І коли така ніч, і нікого навколо, і по радіо всі говорять лише польською мовою, на крайняк німецькою, завжди згадуєш всіх рідних і близьких. Ось і я згадував собі, згадував і не міг згадати. Як же так, думав, все життя це польське радіо, жодної поваги до православних, демократія, думав я. Що приколося ніч? Що все почалось? Партнери в Берліні, стрілки під російською синагогою, нормальний курс, гарантія на півроку, з правом продовження. І ця жінка, ці ночі повні вогню, готель, в якому вона працювала, і шепотів їй: Натаха, твоє серце зараз в моїх руках. Я відчуваю, як воно ніжне і гаряче. І вона сміялась, відводячи очі. Придурок, ну це ж не серце, це силікон. Відпусти його. Це зовсім не серце. Серце в мене тверде і холодне, таке як хокейні шайби. Ось ми разом вибиралися з Бундесу, з її документами і моїми боргами, наче Марія і Йосип на віслюках, купуючи на заправках лише найнеобхідніше – консерви і презервативи. Вже десь під Варшавою, коли консерви не лізли, і радіо глохло, і до тому я почав засинати, підіймаючись під небеся. І саме тоді на трасі з'явився мотель. Вона його помітила першою. Першою вона до нього увійшла. Натаха, просив її, тільки не радіо. Лише пару годин, Натаха. Дай охолонути своєму силікону. Вимкни нахуй це радіо, Марія. Що ти хочеш почути? Які новини можуть бути в католиків? У них немає новин часу останнього хрестового походу. Дай відпочити своєму серцю, шепотів я, дістаючи свої пилки і ножиці. Дай йому відпочити. За дві години, прокинувшись, витягнув її тіло з душу і переніс до машини. Ну, думаю, справді, не ховати ж її до багажника. Тупо якось кохану жінку совати в багажник. Хай вже сидить поруч зі мною. Доїду до Мостиська, поховаю по-людськи. Вже на самому кордоні, не знаю, що зі мною сталося. Рано був свіжий і холодний, і я на якусь мить йшов собі відлити. І саме тоді вони випасли наш Мерседес. Троє берлінських знайомих, які йшли по сліду, винюхали нас серед темних доріг, тепер стояли біля машини і говорили. Тихо, говорили один до одного, тьолка спить, він десь поруч, тихо. Не розбудіть тьолку, не розбудіть тьолку. Що такий смурний, братішка? Запитав український таксист вже на виїзді з Мостиська. Що за діла? А що я міг йому сказати? Я ніби пілот Люфтваффе, так ніби юнкерс мій підбили, а сам я встиг вистрибнути. Мені втішитись, а я стою посеред лісу, лише повторюю, блядь, ну звідки тут стільки білоруських партизанів? Ну що, далі водій починає співати. Ясна річ, бандитські пісні. Такі поморочені, що їх жодними словами не прикажеш, але приблизно десь таке.
Не плач, моє серце, не плач. Не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю країну. Небо це березневе. Кину все, що виніс. Вийду на берег Дунаю.